Розпочну із огляду того, що у нас відбувається. Зокрема, одразу перейду до Курахівського спрямування, тому що виглядає на те, що е, буквально вихідними ворог надсерйозно взявся за Красногорівку. Фактично зараз тривають е, вирішальні дні. Не знаю, я не хочу бути песимістичним, щоб говорити про вирішальні години щодо оборони Красногорівки, але направду за останні дні надзвичайно складний тут перебіг подій відбувається у Красногорівці, яка об'єктивно, як ви можете бачити, майже повністю зайнята противником. Ну, відсотків так вісімдесят п'ять зайнято Білогорівки, Красногорівки, перепрошую, противником, і тільки на північному заході цього населеного пункту залишається такий невеличкий острівець сірої зони, де, власне, і продовжують точитися бої. Тут надзвичайно складна територія для утримання після того, як було втрачено у Красногорівці промислове підприємство, завод, так, відтоді, в принципі, в принципі, в ширшому сенсі, доля міста, будьмо відверті, була майже вирішена. І я неодноразово повторював, що те, що нашим військам вдається поки що тримати Красногорівку, це просто надзвичайно героїчні якісь зусилля, які, ну, немислимі реально. І я навіть зустрічав, наривався на такі долі негативу з приводу того, що, от кажу, поки що Красногорівка не захоплена. Чому поки що? То тому що за всіма, по суті, канонами вона має бути захоплена противником, вона буде, вочевидь, захоплена противником рано чи пізно. А зараз просто, ну, триває операція з неймовірного утримання досі на тих рубежах, на яких вдається нашим військам цього населеного пункту. Але, направду, вона дивовижним чином, але продовжує сяк так утримуватися, ну, точніше, як сяк так. Неймовірно, насправді, важким чином, але окупанти кинули дуже серйозні ресурси і шалені бої там відбувалися якраз таки цими вихідними. В суботу, в неділю там по п'ять годин тривали механізовані штурми Красногорівки. От п'ятдесят дев'ята бригада, що її боронить, викладала відео. Підрозділ Shadow, це аеророзвідники і ударні безпілотники, та п'ятдесят дев'ята окрема мотопіхотна бригада показують, от як по Красногорівці роз'їжджала ворожа бронетехніка у парі із танками, і як ці всі ворожі механізовані штурми було зупинено. В суботу в боях у Красногорівці було вісім одиниць техніки знищено, вісім пошкоджено, ліквідовано до півсотні росіян. В неділю ось таке знищення ворожої колони в районі Красногорівки показали, власне, це якраз відео, яке ми спостерігаємо, бійці п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади. І загалом мінус два танки, мінус два Б М П противника там відбулося. Ну, направду, як ви можете бачити, інтенсивність цих атак, цих штурмів справді шалено велика. І зараз не побоюся говорити, що вирішальні дні, вирішальні дні щодо Красногорівки. Господи, я знову обмовлявся, казав Білогорівка. Ні, Красногорівка. Красногорівка, Курахівський напрямок, тому що у нас, до речі, є дві Красногорівки. Красногорівка на Покровському і ось тут на Курахівському напрямку. Реально вирішальні дні. Чи вдасться окупантам протиснути нашу оборону на цьому напрямку, гадки не маю, але очевидно, що дедалі далі, даруйте за таку тавтологію, утримання цього населеного пункту стає просто немислимо складним. Зрозуміло, що взяття цього населеного пункту, я про це вже неодноразово говорив, воно відкриває певні перспективи тиску для окупантів на Невельське з флангу, тому що Невельське у нас є ще одним, як і Красногорівка, тим рубежем утримання цього Курахівського, між Курахівським та Покровським напрямком від подальшого просування противника аж до наступних, по суті, що оборонних рубежів, до наступної лінії оборони, оборони по лінії річки Вовчої. Вона і тут протікає, є на Донеччині у нас річка Вовча і інша річка Вовча, на Харківщині є, тому не дивуйтеся, що у Вовчанську також є річка Вовча. Ну, тобто, щоб розуміти, Невельське та Красногорівка фактично що стримує противника від от руху на цих рубежах в межах цієї прямої степової ділянки фронту, куди яку вони можуть зайняти, якщо впаде ці два рубежі – Красногорівка та Невельське. Але Красногорівка тримається. Ще одне відео з району дещо південніше, ну як так що, значно південніше Красногорівки, навіть південніше Мар'їнки. Ще один район, який дивовижним чином на Курахівському напрямку тримається, це поблизу Костянтинівки. Ось ця лінія фронту. Ні, давайте якось я її гарніше намалюю все ж таки. Ця лінія фронту, яка утримується бійцями сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади. Пригадуєте, минулого тижня сюди якраз проходили, в цьому районі проходили тут найбільші за час повномасштабного вторгнення взагалі штурми противника на Курахівському напрямку. До п'ятдесяти п'яти одиниць бронетехніки було застосовано противником. Ще буквально через день штурм із з п'ятнадцятьма-шістнадцятьма одиницями бронетехніки. Ну і от на вихідних вже суттєво порідшало, так би мовити, число е, цих, е, ну, порідшали ряди атакувальних підрозділів Російської Федерації і вже е, у кількості п'ять-шість одиниць штурмували позиції сімдесят дев'ятої бригади росіяни. От ми можемо побачити, що, по суті, ну, це одиночний танк, який підірвався, між іншим, в тій же ділянці, де раніше, от я роблю стоп-кадр, де раніше так само був підірваний інший танк Російської Федерації. Про що це є свідченням? Це є свідченням того, що дуже добре працює наше дистанційне мінування, і про це, до речі, заявляв іноземний закордонний військовий аналітик Майкл Кофман, який їздив якраз на фронт в Україні і, приїхавши з нашого східного фронту, для західної аудиторії розповів про чимало особливостей цих боїв. І от він якраз таки казав, що, на його думку, сили оборони значною мірою компенсують нестачу в особовому складі за рахунок блокування можливих напрямків російських атак мінними полями. Пригадуєте, я дуже детально минулого тижня розповідав, для тих, хто пам'ятає, для тих, хто ні, зараз коротко буквально нагадаю, що таке каналізувати оборону, тобто що таке послати противника в такі вузькі горла пляшечки, так би мовити, у от противник, який широкий, що таке зробити так, аби він каналізувався і пішов через вузенький, вузенький отвір, і там його зупиняли мінними полями, там його зупиняла артилерія, еф пі ві-дрони, різне, різне, різне. Саме це якраз таки і можете сказати, що вдалося нашим бійцям у районі Часового Яру, тому що ось цього всього східного сектору вдалося противника загнати буквально в вузький коридор у Калинівці, і та ж сама історія відбувається південніше Часового Яру у вузький коридор поблизу Іванівського, в районі, де канал Сіверський Донець-Донбас, ось він тут проходить цей канал, по якому зараз пролягає, по суті, що лінія фронту. І е, якраз в цих двох ділянках, перший, перша ділянка і друга, е, де, власне, є канал заходить під землю, тобто є такі надземні проходи над каналом, тому що, як не крути, канал – це є штучна перешкода, і от там, де є надземні ці проходи по каналу, там, де він проходить під землю, там, власне, росіяни і каналізувалися у своїх атаках, ідучи по двох вузьких коридорах в атаку. В принципі, те саме ми можемо спостерігати і на багатьох інших напрямках, де наші бійці опанували надзвичайно якісні механізми зупинки противника і інженерної побудови інженерно-фортифікаційних споруд, адже ось тут на Новомихайлівсько-Парасковіївсько-Костянтинівському напрямку всі розуміють, що штурми можуть тривати, ну, фактично, що двома трасами, і ці траси, другу навіть я погано намалював, ці шляхи мінуються, підходи до них, виставляються по них і відповідні наші підрозділи туристів протитанкових ракетних комплексів і тому подібне. Тобто і дистанційне мінування дуже добре працює. Відтак вдається у цьому вузькому, знову ж таки, вузькому горлі пляшки стримувати широчезні сили противника, які на цьому напрямку об'єктивно існують. Ось це все ворог, який тисне, але він заходить у вузький коридор. Росіяни, звісно, що сунуть на Костянтинівку з метою того, аби завершити перерізання, фізичне перерізання дороги, що пролягає до Вугледару. Ось ця траса, яка йде від Вугледару до Костянтинівки і далі туди, до гори, до Мар'їнки вона просувається. Так ось з метою фізичного просування і фізичного перерізання цієї траси, от у цій точці, навіть я намалюю червоним кольором цю лінію, саме сюди окупанти і сунуть. Поки що їм це, знову ж таки, не вдається, і дякувати Богу, і дякувати насамперед нашим захисникам сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади, які, як ви бачили, стримують просто гігантські штурми противника на цьому Курахівському напрямку. Власне, стартував я з Курахівського напрямку не дарма, тому що саме на цій ділянці фронту останнім часом не аби як, а Курахівський напрямок – це у нас все, що спрямоване в бік Курахового. Ось ця ділянка фронту. Власне, тут справді всі ці наступи противника насамперед зосереджені в просуванні саме у цю ділянку.